Слава Ісусу Христу! Чудова притча, яку Ісус промовив і її записали. Багато є притч, які Ісус сказав, але їх не записали. Але ця записана, і в ній дуже багато сказано для тих, хто слухає. <clears throat> Про цього багача, який так дивився на свою господарку, на своє поле. І в кінці, коли вже восени, вже коли все зібрав, починаються проблеми, немає де звести, але виглядає розумну голову щодо цього, де звести. Тобто розібрати старі стодоли, нові побудувати. І це добре. І в цьому нема погано. Ясно, воно не може пропасти. Треба мудро вирішити справу, щоб воно не пропало. Це мудре рішення. Але далі починається немудре, де він говорить до своєї душі. Душе, маєш багато цього збіжжя на багато років. Їж, пий і веселися. Це вже дуже нерозумно. Тому що Слово Боже, ось сам Ісус каже, це Він притчу говорить, але Він ті слова каже: безумний чоловіче. Коли твоє життя закінчиться, для кого воно буде? І далі Ісус говорить, що так є з кожним, хто багатіє для себе, але не багатіє у Бога. З тих слів Ісуса ми можемо побачити, що є дуже така, скажімо, паралельні світи, де людина має якусь мудрість в своєму житті, щось робить, але може бути не мудра до цього іншого світу, до Бога і до своєї душі. Отже, вона багатіє в себе, але не багатіє в Бога. І тоді вона визнана вже не мудрою. Як цей чоловік дивиться? Він бачить з того всього, що перед ним, <clears throat> тільки своє збіжжя. Він не бачить поля, він не бачить сонця, він не бачить дощу, він не бачить Божого благословення, тільки бачить своє збіжжя.
Це чоловік, який багатіє для себе. Він дивиться, ось, що його тут це. Решту він не бере до уваги. Але це буде вже несправедливо. Тому що треба визнати, що падає дощ. Якщо би дощу не було, це збіжжя зовсім би так багато не було. Якби сонце не гріло, або дощі пішли і нема сонця, воно би все згнило, не було би цього всього. Коли він тут дивиться, що цього збіжжя так багато в нього зібрано, на багато років, це значить дуже гарно все Бог благословляв. В Святому Письмі, в Старому Завіті Бог говорить до народу Ізраїля через пророків. Коли ви будете робити так, як я хочу, так, як мої заповіді, будете їх виконувати, то ви будете їсти ще старий врожай, а вже новий буде. Це значить, що у вас не буде голоду і біди. А навіть коли йшлося про суботній рік, такий називався, суботній рік, в цьому сьомий рік, в цьому році заборонено було щось сіяти і збирати. Це мало вистачити з того попереднього на 2 роки. Бог каже, якщо ви будете зберігати мої заповіді, ви будете їсти ще старий врожай і вже новий буде. І тут цей приклад якраз той самий. Тобто Бог дуже щедро благословив. Але цей чоловік, він не бачить цього. Він бачить те, що він вже має. А те, що відбувалося, він цього взагалі не бере до уваги і його відкидає. Якщо б він взяв до уваги, дійсно земля, дощ гарний, якщо б він це бачив, як воно, скажімо, здійснювалося, як до того врожаю прийшло, він цього не бачив. А про що він тоді думав в тому часі? Він, можливо, весь час думав саме про це. Ось як зібрати, як то, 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 то. І він просто не бачив, як Бог поливав цю його ниву, як сонце огрівало цю його ниву, як ця земля чудово вродила, як Бог благословляв і до нього, скажімо так, був звернений, пам'ятав про нього. Він цього всього не бачив.
Бо якщо б він це все бачив, він би зараз того не сказав, він би сказав: Боже, дякую Тобі. Тому що коли би він, скажімо, йшов до того свого збіжжя разом з Богом, він би зараз зовсім цього не сказав. Він би сказав: Боже, дякую Тобі, що Ти чудово так все зробив, що Ти мене так любиш. Як митар Закхей, коли Ісус зайшов до нього, він каже: половину даю вбогим, кого скривдив, повернув четверо. І каже Ісус: сьогодні на цей дім зійшло благословення. Якщо б він міг так думати, цей ось багач євангельський, значить, Ісус би його не назвав безумним. Він би сказав, він багатіє у Бога. Тому що він би, звичайно, думав і про ближніх, і про все. І Бог би ще більше його благословляв. Він би ще більше мав. Але він би не казав: їж, пий, душе, веселися, маєш багато добра. Він би думав про свій останній день. І він старав бися молитися, щоб цей день його не застав зненацька. Але щоб він був готовий до того дня, щоб він правильно управляв тим, що має. Він би себе так вважав, що все, що він має, він управляє. Але Бог той, хто зрощує, хто благословляє. Ось як для нас, людей, дуже легко, наприклад, дуже легко десь зайти за межу розумного правильного. І людина починає думати вже щось не те, і в кінці навіть не розуміє, чому якісь наслідки прийшли, наприклад, погані. А тут єдина причина, щоб ми йшли по життю з Богом, щоб ми завжди могли дякувати Богові за те, що відбувається. І, перебуваючи в Дусі Божому, оцінювали те, що відбувається Божим поглядом, Божою думкою. Не нарікаючи, але стараючись зрозуміти, чому так. І Бог завжди це відкриває, тому що каже Ісус, що немає нічого сховано, що не виявиться, воно обов'язково мусить стати відкритим, зрозумілим для людини. Чому воно так було? Прийде час, людина обов'язково це зрозуміє.
І тому, коли ми йдемо по життю, навіть якщо переживаємо якісь труднощі чи щось інше, але бачимо, що Бог йде з нами. Бог є в нашому житті. Бачити те, що є добре, бачити те не раз і що є прикре, але його правильно на нього дивитися, щоб без нарікання, а навпаки, із розумінням, чому так Бог поступає, що Він хоче нам сказати, коли щось допускає таке. Може, Він хоче нас захистити від чогось набагато гіршого. Коли щось допускає таке, може нам прикре, може це його захист від набагато гірших наших проблем, які би могли наступити, якщо би він зараз цього не допустив. Тому що ми дуже мало розуміємо життя, а з духовного того, яке відбувається в духовному світі і на нас має вплив, ми взагалі там дуже мало щось розуміємо, може сказати краще зовсім ні. Ми бачимо цей світ і всі події, які відбуваються, не раз по-своєму тлумачимо. Але важливо, щоб ми могли подивитися на ці події очами Божими. Чому так Бог допускає? Можливо, могло бути взагалі багато гірше, а Бог допустив мінімальне. Щось якесь, скажімо, таке прикре нам, мінімальне. Бо воно мусить бути, бо ми живемо в такому світі, який повний всякого негативу. І той дух світу ходить весь час за людиною, щоб її взагалі знищити цілковито. Коли Бог щось на нас допускає, може це найменше щось з того, що могло взагалі бути. І коли би ми так дивилися очами віри, Божого погляду, значить тоді всі речі, які відбуваються, нас будуть спонукати до прослави Бога, до подяки Богові. І в цьому людина буде зростати. Вона буде щоразу більше усвідомлювати Божу любов до неї. І не буде казати, чому Бог допустив, чому Він залишив, чому Він не чує. Ні, вона буде його бачити. Але щоб вона його бачила, їй треба Духа Божого мати всередині. Для того Ісус нам дав різні засоби, щоб ми могли цього Духа здобувати і звільнятися від Духа світу, який весь час ненавидить Бога і осуджує Бога, звинувачує Його, дух світу.
І він весь час хоче мати місце в серці людини, щоб захопити її розум, захопити її душу, захопити її серце, почуття, щоб зробити з тої людини зброю проти Бога. Дух цього світу так хоче. Зробити людей ворогами Бога і через них воювати з Богом. Руйнувати храми, руйнувати віру, руйнувати молитву, якісь добрі вчинки, все руйнувати, тому що це дух світу, він весь час веде війну з Богом. І тепер від людини залежить, від нас, кожного зокрема, як ми зробимо крок. Куди? Чи за тим духом світу, як ось цей чоловік, чи за Ісусом, який виконав досконало волю Отця. Багато святих, які так само виконали. Діва Марія, найсвятіша Мати наша. Отже, щоб на цю дорогу ступити, нам потрібно повірити і піти, стараючись користати з Божих дарів, такі як дар сповіді, причастя, молитви, Слово Боже, храм святий, якому ми можемо тут здійснювати жертву Бога, жертву Христа, разом з Ним брати участь у цій жертві. Це є унікальний дар Божий для нас, землян. І щоб в такий спосіб наша душа мала світло, щоб ми тим і різнилися від людей цього світу, які йдуть за духом світу, щоб ми розуміли Бога і Його прославляли. В жодному випадку не осуджували Бога і не нарікали на Нього, але розуміли, що Бог завжди хоче нам добра. Хоче нам добра. Хоче нам прощення гріхів. Хоче нас вирвати від смерті, від прокляття. Він хоче ввести нас в свій дім вічний, Божий дім. Але туди може війти людина, яка думає по-Божому, розуміє Божу волю. Коли вона старається про те і для того йде тут, де це світло можна осягнути. Тоді вона дивиться на все, що має, чи її поле, чи якась інша праця. Вона дякує Богові, що це вродило, вона дякує Богові, що їй там щось вирішилося справа. Вона дякує Богові, і Бог благословляє її. Він не каже: ти безумний чоловіче, душу заберуть, що буде. Ні. Бог благословляє, щоб ця людина могла творити багато добра в цьому світі. І в кінці, щоб вона це добро, яке творить тими засобами ось цього світу, вона могла усвідомити, що це справжнє багатство, яке має ціну в небесах.
Тому що все це на землі, воно тимчасове, як наше життя на цій землі. А те, що вона здобуває в Бога, те, що вона багатіє в Бога, це її вічне, і ніхто від неї цього не забере. І вона з тим багатством йде в небеса. Це дуже, дуже чудова річ, якщо людина здобуде ці небесні багатства і буде дуже багата в Бога, вона буде мати дуже велику ласку і славу Бога в небесному царстві. Тому Ісус нам дає це розуміння, щоб ми повірили в це, щоб ми не сумнівалися, щоб ми усвідомили, що дорога за Христом – це дорога великої надії, великої радості і здобуток повноти життя, цілості, повноти Божих щедрих дарів, милості Божої, любові Божої. І все це наповняє душу людини великим щастям, радістю, справжнім щастям, яке не маліє, не зникає десь, не з'їдає міль, скажімо так, цього багатства в душі, а навпаки, воно має властивість рости в Божому дусі. Росте, і людина в тому також зростає. Отже, дякуємо Богу за Його дар, за Його любов до нас, за те, що Він нам дуже багато прощає, і за те, що Він нам дарує милість. Він чекає, відкривши свої двері милосердя. Він чекає, щоб людина змогла встигнути поміняти весь свій внутрішній світ, відректися ось цього духа, яким живе цей багач, і наповнитися духом багатства Божого. Ісус нам відкриває ці двері милосердя, і вони стоять відкритими поки що. Не знаємо, скільки так буде, але зараз вони відкриті, щоб кожна людина могла встигнути через Його велике, безмежне, безконечне, вічне милосердя. Слава Ісусу Христу!